Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здоров, могутні! Мняу. Братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з ними сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Етамрус на важкому танчику, гілки дослідження ФВ двісті п'ятнадцять Б. На карті протока рандом режим бою, зустрічний бій одразу ж б'є по ка пе зе сімдесят, заходить з домегом. Але на початку шмальнув блайндом, починає засівати дану карту блайндами. А тут диви, знов заходить. Прекрасний Д П М, прекрасна точність, прекрасний танчик сам по собі. Тільки башту би поставити наперед і, здається, взагалі був би сок. Але тоді би були максимально похожі і схожі із суперкоником, який тоді різон, правда ж, танкісти. Навіщо майже похожі геймплеї в одній тій самій грі? Хай буде такий, як він є, хай йому грець. І дивимося, а ну чувлючок зайде. Чи підставиться? Чи підставиться Фоч? Підставляється на чотириста двадцять п'ять прекрасно з альфа-страйком. Екіпаж не спить, екіпаж працює, пріоритетна ціль бачатик, що фугас? Фугас міч п'ятсот тринадцять з пробиттям сто сімдесят, заходить, просто впитується. А впитується як чорнило, знаєш, колись в сиву давнину в стародавній папір. І це прекрасно. Їдемо, їдемо. Дивися, зараз може підставитись. Ні, не підставиться. Чи підставимося? Не підставиться. Ти подивися знову, який розстріл. Щось таке похоже, як пам'ятаєте, вчора на Тайпі. Там були в нас реплеї. Тай п'ять Хеві від Гілзу, а на сьогодні Етамрус також щось показує похожий момент. Дивися, який ля депутат заїхав. Куди ти заїхав? п'ятсот сім б'є, дивись, альфа-страйком вилітає в нього. Нічого собі, в нього також екіпаж не спить депутатика на нах на сандалі. Кран. Давай, молодець, відпрацював, не зажав він свою резервочку, докадешує. І зараз буде використовувати два чи все ж таки три. Знов танчим, танчим депутатика, прекрасно. Кран також працює, і ми працюємо, забираємо два стволи. Одно із лябачків сетапу ворожих сил. Все ж таки подивися, мінус дві машини в них, в нас всього лиш навсього поки що одна. Пам'ятаєш, я вчора навіть був сполював на тій самій карті, коли грав Type Hills. І все ж таки програла була команда е- союзних сил на цій карті, але витягнув все був Етамрус. А тут не знати, як буде, дивимося, але скажу чесно. Трошки я попіратив, одним оком переглянув два реплея, і тому у нас перший бій буде чуть-чуть з меншим дамагом. Ну як з меншим, якщо враховуючи, що п'ять ка це мало, <laughs> ха-ха, для кого як, але там в другому буде більше. Чому так? Бо тому що це через позначки, все ж таки вирішив, я знаю, щоби йшло по наростаючи завдяки позначкам, тому я вирішив потусувати тепер як має бути реплейчики. Так, гріль п'ятнадцятий, жирний по ХП, тому ми на агресії не будемо в'їжджати, не будемо включати режим упората, чи включає?
Головне, щоб він нас не цілив, він не має, він не знає, кого цілити, подивися, він тупо не знає, по кому бити. В нього вже мандраж, подивись на гармату його, як сіпається. Там, напевно, в нього не тільки рука сіпається, а й око, і шоколадне також, мабуть. Хто його знає, танкісти, що в нього там зараз робиться. В гриля п'ятнадцятого забираєм тараном. Це було чудово та неймовірно. Забирають наш, е, наші союзники також і бачатика, той, який встиг здриснути. Але все ж таки довго не пожив, адже команда союзних сил перемогла в даному бою. Тому треба ставити вподобайки за такий бій однозначно. І дивимося з вами на післябойову пенсію. п'ять тисяч сімсот сімдесят три напуляного демеджа, дві тисячі триста шістнадцять заблоково. Шкода за вашою допомогою. Три знищено, шість пошкоджено. Знак класності майстра та головний калібр. Дивися, другу позначку, до речі, забираю на дану гармату, і то, що, те, що я казав, в третьому бою, е, в третьому бою, в другому бою буде третя позначка, тому так і йдемо. Пішов плюс на сто п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять сім срібла, свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди. тисяча шістсот сімдесят п'ять зірочок вільного досвіду забираю в свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Етамрус. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, і одразу ж подивіться на карті Форт Бояр. Танкіст під ніком Етамрус має вже три позначки на гарматі еф еф двісті п'ятнадцять б. Давайте подивимося, як він буде винищувати даним ДПМом сетап ворожих сил. І одразу ж йдемо на балкон. А чому? Тому що можна попити кави і перекурити одразу ж, або ляпнути кудись. Куди? По є по кому бити, це була якраз така їхня ЛТ дев'ятого рівня, Т дев'яносто два є перший. До речі, дві дев'яточки в них в нас також. У них ще вафелька, в нас також ЛТшка, та яка дев'яносто два Є один і ес де пе А шістдесят який Гонкевича. До речі, Шерідан, а наш має одну позначку. Його молодший братик, той який дев'яносто два є один, також одну позначку. У нас три. І у нашого є п'ятого позначка. О, знаєш такі ля експерти, давайте подивимося, чи получиться. Так, на балконі далі стоїмо, тут гарно відпрацьовувати дає по шістдесят ТП Левандовського, ти куди зібрався? Ти не пройдеш, хай тобі грець, а ну ще разок, ще тичечку, ти куди ти подивися, шахед в сетапі червоних сил. Просто вирішив самоліквідуватися, хто там заглядає, об'єкт двісті шістдесят. Не підставляй свій щучий ніс, адже буде боляче. На тобі шишечку. Прекрасно ти подивися. Він, напевно, забув, що йому потрібно стояти рівно, хоча це не і сьомий, хоча механіка щучого носу в нього така, як в Іса сьомого. Потрібно стояти рівнесенько, як під лінійочку, і ховати ен ел де, і буде красота, по-інакшому ніяк. Не-не-нах.
п'ятсот двадцять! Екіпаж не спить, танкісти! Це просто чудово. Дивися, ще один шахед в сетапі червоних сил. Знову ж таки, бешка британець. На тобі через сандалі повністю потенціал, на жаль, не зайшов. І ще одна тичечка. І він в гараж. Спати. Прекрасно, ти подивися, два, уже два шахеда, можна так сказати, у сетапі червоних сил. А чому так? А чому так робив ворожий еф ве двісті п'ятнадцять б? Для мене не зрозуміло, невже пінги? І він надіявся на союзний вогонь з боку за плечима. Ну, з боку своєї команди мається на увазі. КЗ. Так, по вафельці також прекрасно відстрілялися союзники. Вафельки вже нема, в них немає ЛТшки дев'ятого рівня, і в них нема бешки британця, такої самої, як в нас. І даєм задницю тому, який альфа-бро... альфа-броня, знаєш, такий альфа. Альфа-чосик по броні в світі Бліц ВК дев'яносто нуль один П заходить в задницю з хорошим пробиттям, а в нижній броньовий листочок заходить також по красоті із альфа-страйком. А, бач, екіпаж не спить, екіпаж працює чотириста. Дивись, практично завжди більше, ніж чотириста. чотириста плюс вилітає, адже в нас чотириста це якраз наш середнячок. І мене радує завжди, коли чуть-чуть навіть більше. два, три, і це вже прекрасно. Ще раз, а ну скільки? чотириста дев'ять, ну прекрасно, ще й вибиваємо одного із членів екіпажу. Тепер він без одного члена, а ну ще раз б'ємо на чотириста тридцять вісім, чудово. Це просто неймовірний розстріл сетапу червоних сил, в них ще поки що одна машина жива, але об'єкт огризається, також хоче грати, дивися, в розмін. Зараз сюди виїжджаємо і получаємо по-любому від когось, від дев'яноста точно. А ну, на, звісно, що пропускаємо. Від дев'яноста і на шістсот сорок. А від, я так розумію, Шерідана ворожого, але добре, що зрівняли сетапи. Подивись, нас живе наш, нас живе наш Шерік, нас живе Є п'ятий. В них живе також Шерідан, шістдесят ДП Левандовського і ВК. Заряджай голду проти ВК. Ну, можливо, підставив бортину. Хоча я сумніваюсь, буде танчити, але все ж таки добре, що в нас не хеші танкісти в двісті. У нас все ж таки голда в підкола у триста двадцять шість. І це прекрасно. Але ти подивись, як залетіло. Чітко в сіру зону. В моєму випадку воно би полетіло в космос і попало в місяць. І погода була би зовсім інакша, ніж зараз у нас вона є. Але все ж таки попадає. Напевно, точність рук у, у Етемруса ніхто не відміняв. Знаєш, як то кажуть, скіл не проп'єш. Скіл він залишиться, знаєш, в твоїй крові. У твоїй, у твоїй, як то називає, як то називається, в твоїй програм, твоєму програмні, програмному забезпеченні. Так, під'їжджає під балкончик, адже буде дивитися на свій респаун. А десь там тусувався Шерідан. Лапаєм лампу, головне, щоб він не прокатився через карту і не став біля свого респу на своєму балконі, і не засандалив, не засандалив нам смачну плюху в, бо... в корму башти. Адже буде боляче п'ятсот пропускати, правда, танкісти? Не хотілось би, бляха-муха. Але хто його знає, ну поки що його ззаді нема, це вже добре. Рахуємо, один. А дивися, хіба почали рахувати, це вже не перший раз так, танкісти. І засвітився їхній шістдесят Т П Левандовського, а що т? Раптом. А що т? Повинен пройти. Але пропускаємо на чотириста дев'яносто два від е, Шерідана. Дуже сильно зле, але дуже сильно поки що файно, що з нами живе наш союзний Шерідан. Можливо, на нього надія якась буде, хто його знає. Одну ж позначку на гарматі має. Можливо, зарішає. Йоу, танкісти. Так, забирає, зарішав, забирає він е, шотного шістдесят Т П Левандовського, і це дуже максимально добре. Адже раптом до нас заїжджає Шерідан, він може навіть одним хуком його забрати, бо нам потрібно два. Раптом. Якщо щось, танкісти. Так, кидає блайнд. А може він там і стояв, хто його знає. Можливо, на раз тоді залишиться, якщо він там був. І снаряд пробив. Ну, мав би пробити. Хто його знає. Дивися, ти подивися на тому самому місці, на тому балконі, де ми були. Ах ти ж зараза, забирає, на жаль, нашого Шерідана, раз даєм, ще разочок. Ой-ой-ой-ой-ой, що то робиться таке? Що то таке робиться? Ти не зможеш нас закрузи... закружити, Шерідан ворожий. Фугасом бив. Хотів зо... добрати, хотів добрати. Ну, з одної сторони, рішення мудре. Але не мудре те, що він по сандалях б'є фугасом, танкісти. Ну ось бачиш, не получилося ворожому Шерідану нас забрати. Це плюс, ну звісно, що для нас плюс, а тим, тим паче для Етамруса. Тому дивимося на післябойову пенсію. сім тисяч сто вісімдесят вісім напуляного демеджа, тисяча вісімсот дев'яносто заблокованої шкоди, три знищено, сім пошкоджено. Головний калібр, знак класності майстра та знак підтримка. Три позначки, ну я вже казав, ви бачили їх на своїх екранчиках, танкісти. Пішов плюс на сто п'ятдесят шість тисяч двадцять одна. Срібна монета в свій сейф, в свою копілочку та, звісно, що ж перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот вісімдесят зірочок вільного досвіду забирає у свій аккаунт, друзі, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz. Та, звісно, що ж, бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, не сваріться та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.